Друзі, всім привіт! Вітаємо вас з Федерації баскетболу України, де сьогодні я, Роман Бойко, та Марк Куцевалов, амбасадор Федерації баскетболу України. Разом ми проведемо довгоочікуване жеребкування Кубку України двадцять двадцять чотири.
Всім добрий день. Я дуже радий, Роман, що ви мене запросили і федерації, що я присутній на жеребкуванні. І нарешті ми зробимо все, щоб ігри відбулися, і ми вирішили ці пари і місце проведення.
Так, супер. Марк безпосередньо буде міксувати кульки та діставати з назвами клубів, а я цю всю справу буду супроводжувати та асистувати Маркові. Отже, щодо е, самого змагання. Як ви вже знаєте, е, ми раніше анонсували, змагання передбачає два етапи, перший, другий. Е, перший етап – це одна восьма та одна четверта стадії. Е, ігри будуть проведені в чотирьох різних містах, і ми зараз визначимо ці міста шляхом жеребкування. В кожному місті пройдуть ігри два дні поспіль. І переможці наступного дня грають між собою, і таким чином в нас будуть чотири фіналісти фіналу чотирьох, який пройде другого-третього березня. Починаємо ми з визначення міст. П'ять клубів виявили бажання стати господарами цієї стадії. Першого етапу це Дніпро, Прометей, Говерла, Старий Луцьк та Київ-Баскет. Отже, Марк, давай починаємо. Міксуй, діставай першу кульку.
Ага.
Так.
Це зараз ми будемо визначати, де саме пройдуть ігри, так?
Так, так. Тут п'ять в кошику, п'ять кульок, це п'ять клубів, які бажають стати господарями. Витягнемо ми чотирьох.
Так, ну що ж, витягаю першу. Роман, кажи, коли
Давай, давай, діставай.
ще діставати, так?
Так.
Це просто напружений момент і...
Так, і це у нас
Ну, слухайте, ну що ж, Б К Дніпро.
Б К Дніпро. Отже, перше місто визначене – це місто Дніпро і господар баскетбольний клуб Дніпро. Наступне місто.
Так, друге, друге місто. Я вже не буду так довго.
Так, і це в нас
Друге місто. О!
супер.
Прометей.
Слобожанський Прометей стане господарем в місті Слобожанському. Так, поїхали далі. Залишилося два клуби в нас.
Так, ну що ж, третє місто.
Це Київ Баскет, місто Київ.
Київбаскет.
Супер. Так.
Ну що ж, останній варіант, да?
І останнє. Так. Тож це і буде щасливчик. Це у нас залишився Старий Луцьк або Говерла.
О, що ж, тяжко відкривається.
Кажи.
Ну що ж, останнє місто це Говерла, Прикарпаття.
І це Франківська Говерла. Так, і дістань глядачам, покажемо, що у нас п'ятий, п'ятий клуб. Це був Старий Луцьк. Так, це Старий Луцьк. І, Марк, я тебе прошу тепер в кульку його поміщай, і ми засипаємо все у великий кошик.
Ага.
Отже, ми визначились з містами проведення першого етапу. Це Дніпро, Слобожанське, Київ та Івано-Франківськ. Зараз Марк повертає Старий Луцьк до великого кошику, і туди ми висипаємо решту клубів першого етапу. Значить, по процедурі в кожному місті в нас вже є господар, вже є команда. Зараз Марк буде діставати по черзі суперників Дніпру, Прометею, Київбаскету та, відповідно, Говерлі. Після цього шляхом жеребкування ми дістаємо третю команду в кожне місто. І, відповідно, після цього завершимо жеребкування, дістаючи четверту команду. Таким чином ми сформуємо пари. Марк, поїхали.
Угу.
Починаємо з Дніпра. І суперником Дніпра стане Одеська Біпа.
Біпа. О, Одеса.
Супер. Біпа може не уїжджати з Дніпра. Справа в тому, що вони зараз там грають якраз.
Ага.
Зараз ми дістаємо суперника Слобожанського Прометея в одній восьмій Кубку України.
І так, цей суперник.
І це Ніка Баскет, місто Миколаїв.
Миколаїв, вітаю.
Так.
Переходимо до міста Києва. І Київбаскет зіграє. І це команда, це п'ята позиція вищої ліги.
Б п'ять.
Наразі за підсумками двох кіл команда не має стовідсоткового закріплення за п'ятим місцем, тому умовно ми зараз позначаємо це команда п'ять і буде також відповідно команда Б шість. Переходимо до наступного. І суперник Франківської Говерли. Угу. Це Самбір з Львівщини. Чудово.
Супер.
Супер.
Їм.
Так, переходимо до визначення третьої команди в кожне місто. Повертаємось до Дніпра, де вже Дніпро грає з Біпою. І, Марк, прошу.
А третя команда це.
Вона зараз сюди ж відправляється. Так, третя і потім четверта. І отак ми зараз по черзі заповнюємо всі групи.
Ага. А ку- з ким третя команда буде грати?
А ми ти потім достанеш. Так, так, так.
А, все. Угу. Тобто ми зараз просто визначаємо, да?
Так, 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 так. Третього учасника в місті Дніпро.
Ага. Так, третій учасник, хто їде в Дніпро.
І це Кривбас.
Кривбас, Кривий Ріг, вітаю.
Супер.
Хе.
Прямо якийсь суперлігівський bubble виходить. Так, Слобожанське. До Прометея та Ніко Баскет приєднується. Хто це у нас? Львівська політехніка. Так, Марк, давай, дякую. Переходимо до міста Києва. Київбаскет. П'ята позиція з вищої ліги. І так, хто їде в Київ?
Хто їде в Київ, да? Так, в Київ їде.
І це Б К Рівне. Київбаскет, представник вищої ліги, який посяде п'яте місце. Ми найближчим часом вже будемо знати, хто закріпиться остаточно на п'ятому, на шостому.
Угу.
І ми переходимо до Франківська, Івано-Франківська, де Говерла зі Самбором будуть грати. І до них їде третя команда.
І до них їде.
Б К Запоріжжя.
Ух. Запоріжжя.
Так, супер. Дякую, дякую. І дістаємо останнього учасника.
Останнього, да?
Да, місто Дніпро, це буде суперник Б К Кривбас, які зіграють між собою в одній восьмій.
Так, суперником Кривбаса Черкаські мавпи.
Черкаські мавпи. Супер. Супер. Отже, в місті Дніпрі в нас вже сформована група клубів. Ну, таке жеребкування цікаве.
Так, суперника Політехніка.
Так, це у нас Слобожанське, та, і ми визначаємо суперника Політехніки Львівської. І це Сумський СумДУ. Саме СумДУ зіграє з Політехнікою в одній восьмій Кубку України. Отже, місто Київ.
Угу.
Так, Київбаскет. П'ята позиція вищої ліги, БК Рівне і хто у нас там туди їде? До БК Рівне. Так, і це шоста команда вищої ліги. Так, отже, в Києві в нас два представника, да, вищої ліги, які ми, сподіваюся, вже два-три дні ми будемо вже знати їх безпосередню назву клубів.
О. Угу.
І в нас залишається остання кулька, да, в Івано-Франківськ, щоб сформувати вже цю четвірку, суперник Запоріжжя. Ну, Марк,
Так, ну що ж, суперник Запоріжжя.
воно єдине, його можна вже було не міксувати, але так, так, так.
Ну, я вже по старій звичці, щоб зберегти інтригу.
Так, так, так. Так, хто там у нас?
Так, ну давайте ми не будемо дивитися.
Ага, Старий Луцьк.
Старий Луцьк.
Супер. Отже, в Івано-Франківську, да, суперником Запоріжжя стане саме Старий Луцьк. Марк, що думаєш? Що побажаєш командам?
Е, Слухайте, м, н- дуже цікаво, дуже цікаві п- протистояння є. Я б е, залюбки і, і в Києві, в Києві би глянув, і, ну, я думаю, цікаво буде спостерігати за цим. Тому, е, що ж, е, хочу просто побажати е, е, успіху, здоров'я, міцного сну, щоб команди всі готувалися, тренувалися і показали гарну гру, тому що, ну, м, ну, і є дуже гарні пари, котрі мені прям цікаво глянути.
Так, так. Отже, по результатам жеребкування, да, однієї восьмої. Бігом пройдемося. Отже, місто Дніпро. Пари визначені таким чином. Дніпро грає з Біпою, Кривбас грає з черкаськими мавпами. Місто Слобожанське. Прометей буде грати з Миколаївським Нікобаскет, Львівська політехніка зіграє з Сумським СумДУ. Місто Київ, Київбаскет та п'ята команда вищої ліги, Рівне, відповідно, шоста команда вищої ліги. І остання група у нас Івано-Франківськ, Говерла зіграє зі Самбором, а Запоріжжя зі Старим Луцьком. Нагадаю, що переможці цих пар наступного дня в кожному в своєму місці зіграють між собою та визначать учасників фіналу чотирьох. Щодо фіналу чотирьох, жеребкування буде проведено додатково вже ближче до фіналу. Ну, а ми хочемо подякувати вам за увагу. Мирного неба над вашими домівками. Залишайтеся здоровими і до зустрічі на баскетбольних майданчиках України. Всього найкращого вам.
До зустрічі, всього найкращого.